Людям завжди потрібно все розжовувати. Ось це акумулятор літій, а це літій залізофосфат. І він коштує дешевше, ніж літій. І тут стоїть БМС-плата, яка витягує 50 ампер. А чи буде витягувати ось ця платка 50 ампер? Вона то спочатку буде витягувати, але потім від просадки і перегріву просто піде в захист. Ця же в захист не йде, тому що вона витягує ось такого потужного дуйчика, який 50 ампер споживає, 1 кВт, да, уявляєш? Ось такий дуйчик. І просадочка не настільки велика. Але ж ти цього не розумієш. Ти, наприклад, береш ось такий акумулятор на 4 ампера, вставляєш ось цей дуйчик і кажеш, да воно ні хрена не працює. А чому не працює? Бо треба рахувати, треба думати. Для того, напевно, підписник, ти і дивишся мої відео. Це я жартую, звісно, але ось цей акумулятор реально кращий, дешевше коштує і набагато ефективніше, якщо ти працюєш з такими потужними дуйками, чи перфораторами, чи з пилами. Так що думай правильно.